Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Дуда на Генасамблеї ООН поставив на місце нашу владу, закликав Україну згадати, що вона отримає від Польщі, перш ніж позиватися до Варшави. Було б добре, якби Україна пам'ятала, що вона отримає від нас допомогу і що ми транзитна країна і для України теж, сказав він. Раніше повідомлялося, що Україна подала до СОТА позов проти Польщі, Словаччини та Угорщини, аби ці країни скасували своє ембарго на імпорт українського зерна. Крім цього, у відповіді на ембарго українського зерна Україна може заборонити постачання на свій ринок польських овочів та фруктів. Напруга наростає. Дуда зазначає, що повномасштабна агресія Росії в Україні спричинила глобальні проблеми і випробовування для світового порядку. Сьогодні світ стоїть перед небаченою загрозою, каже Дуда. Він підкреслює, що Польща, виходячи зі своєї історії та досвіду, найкраще розуміє трагедію України. У цьому контексті він нагадує про вторгнення нацистської Німеччини до Польщі 1939 року. Росіяни знову показали своє справжнє обличчя, вважаючи, що вони повинні диктувати умови навколишнього народам. Але ми говоримо ні, заявляє Дуда. Польський президент також підкреслив, що Росія мріє про відновлення своєї імперської могутності, але наголошує, що цього не станеться. Ці часи залишилися в минулому, каже Дуда. Дуда закликає до завершення жорсткої війни в Україні та відмови від ідеї замороженого конфлікту. Він підкреслює, що відношення повної територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів є ключовим аспектом врегулювання конфлікту. Також президент Польщі наголосив, що Варшава активно підтримує ініціативи щодо притягнення Росії до відповідальності за порушення міжнародного права і підтримує роботу міжнародних судів з розгляду цього питання. 78-ма Генасамблея ООН триватиме з 19 до 26 вересня. Понад 140 глав держав і урядів зберуться у штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку. При цьому лідери Росії, Франції, Великої Британії та Китаю не оголошували своєї участі в асамблеї. За інформацією агентства АРА, президент Франції Еммануель Макрон, який регулярно був присутнім на дебатах Генасамблеї, буде відсутній, оскільки очікується візит короля Великої Британії Чарльза III. Примітно, що це могло би стати першим виступом на Генасамблеї для британського прем'єра Ріші Сунака, але він зазначив свою зайнятість. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.